Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена велика сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей ефір, з'єднуючись в нашій спільній вірі через відкриття Слова істини, через висвобождення пророчого слова. Я вірю, що сьогодні Дух Божий буде коригувати нас, Він буде змінювати вектор нашого служіння, Він буде давати нам стверджуючі відкриття. Я так само переконаний, що у нього є, по правді, мотивуюче слово, яке піднімає сьогодні церкву, тіло Христове, до того досконалого служіння в Господі. І я вірю, що цей світ потребує цього відкриття. Ти можеш бути носієм цього відкриття, ти можеш бути користувачем цієї великої премудрості і благодаті Божої. В ім'я Ісуса Христа я вас щиро благословляю, щоб ваше життя приносило великий плід в славі Ісусом Христом. Дякую, що ви знаходите час бути разом із нами. Будь ласка, зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку, пошліть ссылку друзям, знайомим і в ваші групи. І так само було б дуже добре, якби ви писали якісь там коментарі, звідки ви нас дивитеся, щоб інші люди могли бачити, що наша аудиторія знаходиться кругом. І це благословить і підтримає багатьох людей розуміти, що в моєму місті може бути вже група таких людей, що вірять так само, як я вірю в істину Божого Слова. Дякуємо за вашу підтримку, за фінанси. Дякуємо кожному з вас за вашу віру, молитви, яким ви стоїте разом, як один за одного, так і в цілому в перемозі Ісуса Христа. Будьте щасливі в Бозі. Я хочу, щоб кожен раз, коли ми дивимося в Боже Слово, коли ми, знаєте, в нас було чітке розуміння, Царство Боже сьогодні щось робить, Царство Боже сьогодні чимось зайняте. Я частина Царства Божого. Чи дійсно я зайнятий тим самим, чим зайняте Царство Боже? Я роблю те саме, що Царство Боже робить на цій землі. Якщо так, то ти просто в правильному місці, ти прямо в епіцентрі пробудження, яке стається уже сьогодні і яке проявляється силою Божою і Божим благословінням. Я підштовхую кожного з вас, і я кажу, час настав діяти. Ну, є багато, знаєте, сьогодні таких різних експертів на дивані, є багато блогерів, які питаються знайти якісь там історії, якісь ситуації для того, щоб на тому здобути собі якусь, як це називається, популярність. І їх багато. Але ми хочемо, щоб те, що Бог робить сьогодні в своєму царстві, щоб в нас було в цьому розуміння, І щоб ми могли прив'язати своє життя через рішення цього, в цьому розумінні, рухатися разом із Царством Божим. Якщо Царство Боже сьогодні спасає людей, я буду спасати людей. Якщо Царство Боже сьогодні уздоровлює хворих, я буду уздоровлювати хворих. Якщо Царство Боже сьогодні участвує в переході багатства, я буду участвувати в переході багатства. Я прямо на одній хвилі із Царством Божим. Я в одному русі, я в одній посвяті, я в одній вірності, в одній сміливості. Разом із Царством Божим дозволяю надприроднім Божим речам проявлятися в нашому житті, в нашому домі. В ім'я Ісуса Христа. Я кажу над вами благословіння, Божий захист, Божа охорона і Божий мир. Нехай буде із вами. Нехай надприроднє буде забезпечення вашого життя. Я хотів би сказати комусь із вас, хто сьогодні слухає мене, і ви стоїте майже на грані розчарування. І Дух Божий каже сьогодні до вас: у мене є для вас відповідь, просто приходь в мою присутність і почни говорити зі мною, бо я дам тобі план і стратегію. Я відкрию двері і познайомлю тебе з правильними людьми, і ти вже зустрічався з цими людьми, але ти не повірив, що Бог може це використати для тебе, і це здавалося для тебе нереально, неможливим. Але якраз це Бог уже запустив проєкт, і він уже працює для твого життя. Тому нема безнадійної ситуації в твоєму житті, а є дорога, через яку ти пройдеш, і ти побачиш, і ти будеш оглядуватися назад, і ти будеш говорити, який добрий Господь у моєму житті, і він був вірний, більше, чим я собі міг уявити. Це так Господь говорить сьогодні до твого життя. Я вірю, знаєте, я вивчаю Слово, я практикую Слово, я спілкуюсь з людьми і надихаю людей вірити Божому Слову. І я бачу, як одні люди покоряються Слову, йдуть і роблять це, і в них отримує результат, і приходить благословіння і відповідь. І інші люди, вони отримують те саме Слово, але нічого з ним не роблять. І потім вони розчаровані, вони кажуть: о, я брав Слово, я вірив, я отримав Слово, я отримав відкриття, але нічого не сталося. Знаєте, ще дозволю собі сказати одну думку, що недостатньо мати відкриття, бо важливо, що ти зробиш з тим відкриттям далі. Люди мають цілі, знаєте, ящики відкриттів від Бога, і вони складають їх, бережуть ті відкриття, вони їх переписують іноді їх, але ці відкриття, вони автоматично не прийдуть у дію в твоє життя. Пророче слово автоматично не збудеться над твоїм життям. В нього треба повірити, його треба прийняти і дозволити йому прийти в життя. Да, є Божий вердикт, і Бог сам зробить те, що він запланував зробити, і Бог це і питався донести до мене чи до тебе, попереджуючи нас, заставляючи нас щось змінити в нашому житті.
Але разом із тим, я хочу, щоб ви зрозуміли, що Бог сьогодні хоче, наблизить кожного народженого згори християнина в співпрацю із Божим Царством. А для цього треба розуміння. Я хотів би співпрацювати з Царством Божим, але не маю розуміння. Тоді я приходжу до Бога, і я кажу: Дух Святий, мені треба твоя порада, Дух Святий, мені треба твоє навчання, Дух Святий, мені треба твоя допомога, Дух Святий, мені треба, щоб ти навчив мене, підтримав мене, повів мене, ствердив мене. І він каже: так, добре, я хочу так само благословити тебе, я хочу повести тебе, давай співпрацювати, ось моє слово. І ти починаєш вивчати вірш за віршом, вірш за віршом, і воно дає тобі розуміння, і ти формуєшся, і ти стверджуєшся, і ти кажеш: а, так можна було? Да. Іменно туди Бог веде нас, туди Бог направляє нас, і Він хоче, щоб це проявлялося в нашому житті. Післання апостола Павла до Филип'ян читаємо сьогодні з другого розділу. Я взяв трошки більше тексту з самого початку, але тут є гарні, знаєте, гарні слова віри, гарні слова благословення, які, формують нас, підтримують нас, стверджують нас в покорі істині Божого Слова. Він каже, отже, коли якась є втіха у Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, то доповніть мою радість, щоб ви мали те саме, мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте один одного більшим за себе. Нехай кожен дбає про себе, не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Поки тут зупинюся, я хочу, щоб серце було відкрите. Я вірю, що тут апостол Павло навчає филип'ян, але він навчає всіх нас, і він каже: я хочу, щоб ви зрозуміли, ось з чого є початок церкви, ось з чого є розвиток життя церкви. Це одні думки, одне серце, одна душа, єдність навколо відкриття, навколо істини. Це є початок того, що починається церква впливу. Це є початок, з чого починається, знаєте, вплив в цілому на життя, на світ. І він каже, нічого не робіть наперекір чи з марнославства, а в покорі вважайте один одного більшим за себе. О, це один із тяжких викликів для християн.
Вважать когось більшим за себе. По правді. Це не є завжди просто, це не є легким викликом для більшості із нас, тому що нам треба прийти до розуміння, що той Ісус, який живе в мені, який працює зі мною, Він працює і живе в моєму браті, в моїй сестрі. І якщо Він міг це зробити зі мною, то Він тим більше міг зробити це з ним, з нею. І це нелегко. Це нелегко з цієї причини, що ми не бачимо завжди можливість примінення свого життя в тій правді Божій, в тій повноті Божій, яку Бог наказує нам, щоб ми виконували в нашому житті. Але кажу вам по правді, Духом Святим, візьміть для себе цей виклик і покладіть його на своє серце, щоб ви могли дозволити Духу Божому, щоб Він привів вас в переможне життя і надихнув вас, знаєте, стояти сміливо на Божій підставі слова, на істинах Божих, дивлячись в завтрашній день, знаєте, торжественно, в силі Святого Духа, в мудрості, в благодаті, в праведності Божій, в ім'я Ісуса Христа. Дозвольте Богові, дозвольте Святому Духу, щоб Він розвернув ваш розум повністю до світла цього слова. Бо Він каже, оце є напрямок життя церкви, оце є той вплив, який можна, скажімо, створити. Нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Вау, серйозно? А так можна? Да. Но в мене є свої потреби, в мене є свої виклики, в мене є своїх багато відповідальностей, які мені треба покрити. Він каже, плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Ісус міг залишитись на небі, маючи славу, маючи місце, будучи тим, ким Він уже є. Але Він захотів стати виконаною волею Божою для нас, як для людей. І Біблія каже, Бог так полюбив світ, що віддав свого однородженого сина. Тобто він не про себе думав, у нього було все хорошо, а він думав про нас. Він думав, що ми не можемо ніколи більше вибратися із того прокляття гріха, в яке завів нас Адам з Євою. Ми ніколи не виберемося звідти, наше життя вже приречене. Але він знайшов рішення і для нас, вивівши нас із того тупіка. Дорогоцінні, я говорю ці слова прямо із Слова Божого, тому що Це так важливо. Написано, він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові. На сучасну мову перевів би так, він, маючи Божу природу, не крав у Бога титул рівний до Бога, бо він був таким, бо він був Богом, бо через нього все почало бути. Він і є Бог. А написано, а понизив себе самого, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе і був слухляним аж до смерті і смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед іменем Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Я вірю, що цей великий шлях Божого благословення для нас являється доступним. Пам'ятайте, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог тим, хто гордує, Він їх принижує. А ті, хто смиряють себе, Бог їх підносить, возвишає. Не просто людині, знаєте, проходити через такі речі, довіряючи Богу, дозволяючи Духу Святому так вирівнювати все в нашому житті. Але я скажу вам сьогодні по правді, що це є можливим і це є великим благословенням і великим щастям, коли людина навчається ходити з Богом, довіряючи Богу всі свої дороги, всі свої шляхи. Дозвольте Духу Святому, щоб Він проговорював ваше серце прямо через слова істини, щоб Він навчав вас оцим, знаєте, внутрішнім свідоцтвам і такої, реакції, чуттєвої реакції на ті речі, які стаються навкруги. Банально, задавайте собі питання, як би на моєму місці повів себе Ісус, якби Він був в такій ситуації? Мабуть, це кращий урок для мене, який я можу взяти в своє життя тепер. Чому? Бо я не працюю на цій землі сам від себе. Я не являю свою волю в моєму служінні, в моєму покликанні. У мене немає волі на моє життя і на моє служіння. Я з'єдную своє життя з Його волею, посвячуючи себе, впокоряючи себе Його волі, щоб виконати все те, що Він наказав мені виконати в моєму житті. В ім'я Ісуса Христа я кажу над вами мир, захист, охорона, Божа мудрість, Боже життя нехай торжествує вас і нехай проявляється в вашому житті сповна.
Бо Господь добрий, і Він той, хто творить в твоєму житті надприродні речі, проявляючи своє слово повністю в твоєму житті. Він каже, оця дорога його покори, його послуху, його смирення перед Отцем, коли він одягнувся в людське тіло, коли він став на наше місце, я хочу, щоб ви зрозуміли, це дає нам право стати на його місце. І ми маємо в ньому пройти цю покору. Ми маємо від нього навчитися, знаєте, не превозноситись. Ми маємо навчитися в ньому бути смиренними перед іншими і перед самим Богом. Нам нема чим гордувати, бо все, що ми маємо в нашому житті, повністю від початку до кінця прийшло від Бога. Ми часто повторюємо це в наших служіннях, що вчення благодаті – це вчення, яке, якщо ти по правді проповідуєш істинне вчення благодаті, то це вчення дуже сильно смиряє людину. Бо в нас не залишилося жодного нічого в житті, на що би ми могли покластися своїми зусиллями. Бо все, що ми маємо, всі наші успіхи, всі наші досягнення, всі наші можливості, все, що ми маємо від початку до кінця, це із-за Його благодаті. А це означає, що все, що я маю, від початку до кінця, від початку до кінця, воно прийшло і воно проявилося в моєму житті від повноти Його мудрості, Його благословіння, Його праведності, Його торжества. Все це є в моєму житті із-за Нього. Це Він причина, це Він дорога мого успіху, це Він причина мого досягнення, це Він, головна причина, чому в моєму житті це може статися. Дорогоцінні, я кажу над вами Божий захист, охорона, благословіння, благовоління Боже, нехай проявиться з вами і в вас, щоб ви були стверджені в Бозі, щоб ви дивилися в завтрашній день переможно, щоб ви могли, покладаючись на Бога, довіритись Йому у всім вашим серцем і всім вашим життям, знаючи, що Він сильний виконати в вашому житті всі свої обітниці уже тепер, в ім'я Ісуса Христа. І дивіться, Він каже, і коли Він покорив себе, коли Він принизив себе, коли Він пішов добровільно на хрест і помер там, Бог надзвичайно звеличив його. Надзвичайно звеличив його. І дав йому ім'я, яке вище всякого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилось кожне коліно піднебесних, земних і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь.
Знаєте, слово «Господь», воно так часто обліплено релігійним значенням, що люди не дають цьому розуміння, але правильно сказати, що ім'я Ісуса – це господствуюче ім'я над любою територією, над любими обставинами. Коли є хвороба, над хворобою господствує ім'я Ісус. Будь-яка хвороба, якій лікарі знайшли вже ім'я, над нею буде господствувати Ісус. Я пам'ятаю, кілька років тому назад ми були в Германії з Керрі Блейком, служіння John G. Lake Ministry, і така була пасторська зустріч, і на цій пасторській зустріч, після того, як Керрі там поділився баченням, служінням, життям і так далі, був час для запитань, і я пам'ятаю, один пастор задав таке питання, і, знаєте, трошки така атмосфера зависла така в повітрі, бо він сказав: пастор Керрі, ви подорожуєте багато, ви їздите багато по світу, а от у нас тут в Германії, скажіть, будь ласка, який є господствуючий дух сьогодні в Германії? І я розумію, що він очікував, що Керрі скаже, це є дух мамони, чи там дух такого соціума, чи дух такого равнодушия, ще чогось. І знаєте, Керрі витримав якусь паузу, і він каже: я з точністю можу затвердити вас і сказати вам по правді, що єдиним і дійсно правячим духом над Германією являється виключно у всіх ситуаціях Дух Святий. Ім'я Ісуса є найбільше господствуюче ім'я в цій країні. І знаєте, коли ви в цьому переконані, коли ви так дивитеся на життя, коли ви так довіряєте Богові, то ви не можете втратити цю можливість, бо це дійсно так і буде. Звеличуйте Бога, не звеличуйте хвороби, не звеличуйте обставини, не звеличуйте якісь ситуації, не звеличуйте діагноз, звеличуйте Бога. І якщо навіть дьявол приходить, показує тобі якісь великі переможні якісь ситуації, скажи: дьявол, ти запізнився, бо Бог, якому я вірю, більше, ніж ті обставини, більше, ніж цей діагноз, більше, ніж ця ситуація. Мій Бог сильніший від бурі, від шторму. Мій Бог зупиняє вітер, мій Бог зупиняє загрози, мій Бог зупиняє ворога в ім'я Ісуса Христа. І я довіряю Йому, бо Його ім'я є торжественне ім'я для мого життя. Будьте благословені, будьте щасливі в Богі, будьте наповнені Його життя і будьте переможцями завжди в ньому, в ім'я Ісуса.